Слово Veritas на ранок сьомого жовтня. В сьогоднішньому Євангелії законник запитує Ісуса Христа, що має робити, щоб спастися. Так? Аби мати вічне життя, потрібно передусім любити Бога, любити ближнього, як самого себе. Заповідь любові має охоплювати всю сферу мого життя. А друге запитання, хто є моїм ближнім? Так? Можна розуміти так. Колись єврейський народ вважав, що кожна людина має зобов'язання перед найближчим, перед сім'єю, перед своїми земляками, тобто перед родиною або народом і послідовниками тієї ж самої релігії. Кожен, хто не потрапляв у це окреслення, був незнайомцем. Господь Ісус розширює це коло. Так? Він каже, що ближньою є людина у потребі, адже кожен з нас створений на образ і подобу Бога. Тому, коли бачимо, що хтось потребує нашої підтримки, ми повинні на це зреагувати.